А у нас в гостях гастрономічний експерт Оля Карі. Оля, тобі доброго ранку.
Привіт, привіт.
Відчувається, що у нас останній ефір?
Так, літо, настрій, так.
Трошки святковий настрій є. Так, сьогодні ми будемо говорити про кукурудзу, молодої кукурудзи.
Не тільки говорити.
Вона є сезонним продуктом саме зараз, а ще пляжним смаколиком.
Угу.
Ми на пляжах що їмо? Кукурудзу і ще раз кукурудзу.
Кукурудзу.
Олю, ми сьогодні її приготуємо в прямому ефірі.
Так.
Спочатку
Так, вода вже кипить, тому будемо закидати, напевно.
кипить вода. От цікавий нюанс. Треба в холодну воду кидати і готувати, чи в киплячу?
Ну, краще ж, звичайно, якщо хочеться, щоб приготувалось швидко, не сидіти 3 години над каструлею, то коли закипіла вода, поклали туди, бажано починати з листя.
Угу.
Поклали листя, потім листя кукурудзи з цими вусиками, воно дасть аромат.
Листя кукурудзи вусиками.
Тобто, якщо кукурудза, напевно, ну, молода, це класно, але коли вона вже така трошки підстаркувата, їй додати аромату можна саме листям. Коли воно підварюється, супер.
Підстаркувати кукурудзу. І чомусь Марина Лучок на цьому засміялася. Що тебе дивує?
Ну, ніби має тільки молода бути кукурудза, вона вже підстаркувата.
А ти знаєш, що з підстаркуватою кукурудзою треба працювати набагато довше, ніж з
Монтаж.
Так, звичайно.
молодою. <laughs>
Так, ну що, ризикнемо, закладаємо.
Так. Давай, викладай туди.
Так.
І, до речі, ти куштувала вже в цьому сезоні кукурудзу?
Ні, ще ні. Ну, почнемо.
О, зараз буде смачно, друзі.
Почнемо ранок з кукурудзи.
А поки кукурудза буде варитися, я пропоную подивитися нашу історію. Там кукурудза теж фігурує. А після поговоримо про користь цих жовтеньких качанчиків.
Невід'ємним атрибутом літа, моря і пляжу, безперечно, можна назвати кукурудзу. Ми мало задумуємося про її користь і любимо цей злак за соковитий смак. Але на цьому плюси кукурудзи не закінчуються. У складі кукурудзяних зерен міститься безліч різних вітамінів, але найбільше – холіну та вітаміну В4, який нормалізує холестерин у крові, покращує функціонування нервової системи і процеси метаболізму. Кукурудзяний сезон Юлія з донечкою Емілією розпочали вже давно, оскільки ще на початку літа були на відпочинку, де кукурудза з'явилася раніше. Проте, чим корисний цей злак, Юлія і не здогадувалася.
Как любая женщина, я, честно говоря, избегала кукурузы и употребления кукурузы, потому что я считаю, что это очень калорийный продукт.
Так Юля вважала, допоки не прийшов час вводити кукурудзу в раціон донечки.
Имея ребенка, для меня важно то, что, несмотря на то, как выращивается кукуруза, какие туда пестициды добавляются, кукуруза не впитывает в себя все эти вредные свойства и является достаточно экологически чистым продуктом.
На відміну від інших овочів, кукурудза не втрачає свої цілющі властивості після термічної обробки. Кукурудзяні зерна мають доволі щільну оболонку. Це дозволяє навіть при високих температурах зберегти вітаміни та мікроелементи. Найбільш розповсюджений метод приготування кукурудзи з вершковим маслом і сіллю. У такий спосіб приготовлена кукурудза смакує і маленькій Емілії. Які ще методи приготування існують? З якого віку кукурудзу можна вживати? Та кому в раціоні такий продукт зайвий?
Оля, цікаво, ну я не знаю, у мене стереотип чи ні з дитинства. Пам'ятаю такий факт, що кукурудзу треба варити 3 години.
Так, це було страждання чекати, коли це три.
І у тебе таке?
Так, звичайно.
А звідкіля таке пішло?
Ну, я не знаю, чому так було, чому так склалося, що 3 години ти сидиш над цією каструлею і мрієш, коли вже?
Угу.
Дивишся, ну коли, ну коли.
Холодець не може вийти. Ну так, мабуть, через те, що якщо ми казали про підстаркувату кукурудзу, то треба її варити 3 години.
Ну так, вона, звичайно, вимагає, якщо вона стара, якщо зернятко не таке вже молоде і вимагає довгої такої термічної обробки, то тоді 3 години це, ну, треба змиритися з фактом, що треба варити.
Соковите. Угу. Які методи існують приготування кукурудзи?
Найкраще, мені здається, це найкраще запікання, оскільки варити це довго, а запікати загорнув у фольгу, в духовку, чи якщо є гриль, на грилі взагалі супер.
О. Угу. Угу.
Це дуже класний такий гарнір і до м'яса, і до салатів.
Угу.
Можна, якщо зернятко молоде, ви його приварили, потім ножем зрізати і отак додавати до салатів. Тобто, ну, фактично варіант привареної та підпеченої кукурудзи – це, ну, найпростіше, найголовніше, що можна з нею зробити, вже потім гратися як з компонентом салатів, гарнірів, якихось там навіть десертів.
Навіть десертів.
Так.
А я кукурудзу вперше скуштував цього року 3 тижні тому. Бабці купив під Києвом. Вона молоденька була. І мені бабуся сказала, що її варити треба приблизно 15 хвилин, цього достатньо.
Цього достатньо, так.
Цього достатньо. Цікавий момент, які ще інгредієнти можна додавати під час приготування каструлі? Ну, наприклад, кукурудзи, наприклад, ну, лаврове листя, можливо, якісь інші акценти ароматні.
Можна лаврове листя. Лаврове листя, можна так само ароматні трави додавати, але їх треба додавати не коли вона кипить, а вже коли маємо хвилинку до того, щоб вимкнути.
Угу.
Щоб трава, вона дуже швидко виварюється, щоб цей аромат він хоча б залишився.
Хоча б залишити.
Можна додати зубчик чеснику, це буде теж дуже класно.
Оу.
Але все це зберігає надзвичайно яскравий аромат, якщо це запікається. Бо виварювання, воно все ж таки, вода на себе більше забере аромату, ми викладемо на тарілку і все, цей аромат вже пішов.
Угу.
А коли ми все це разом запікаємо, воно якісь там 40 хвилин у пічці сидить, воно все це перетворюється на казку.
Угу. В сюжеті ми бачили, що матуся готувала своїй дитині кукурудзу. З якого віку можна давати дітям такий продукт?
По-перше, треба, ну, звичайно, треба консультуватися з дитячим лікарем. Якщо у дитини якась алергія на якісь там компоненти, краще перестрахуватися, запитати в лікаря, чи можна.
Угу.
Але, в принципі, вже там з 2-3 років можна потроху додавати, дивитись, іде чи не йде.
Угу. А кому не варто давати кукурудзу?
Ну, насправді кукурудза такий, ну, класний продукт в тому сенсі, що вона фактично не викликає алергій. Вона дуже добре перетравлюється, якщо все нормально з харчовою там, і з травленням.
Угу.
Єдине, що якщо у людини схильність до тромбозів, якихось там проблем із згортанням крові, тоді треба дуже-дуже дозовано додавати до раціону.
Угу.
Але насправді кукурудза саме класна тим, що вона підходить до харчування всім, навіть тим, хто сидить на дієті.
А я і на мене показала. А я знаю, ну, знаєте, про такий факт, що кукурудза дуже важко і довго перетравлюється в організмі.
Це якщо ми
Її можна вживати як самостійний продукт, чи можна її суміщати з іншими стравами?
все дуже довго перетравлюється, якщо накидати на тарілку багато всього, все одразу з'їсти і потім лежати, помирати.
Угу.
Але якщо це кукурудза з олійкою рослинною чи з маслом вершковим, супер.
От наш режисер Олена Морозова питає, ну, бавить себе консервованою кукурудзою. Що скажеш про неї?
Ну, от я скажу про консервовану кукурудзу, що краще, якщо чим менше в раціоні, тим краще, оскільки консервована кукурудза, вона, по-перше, втрачає свій оцей кукурудзяний смак. Ми маємо смак маринаду, ми маємо смак солі, тобто це вже якась сублімована, <laughs> як на мій погляд, якась речовина, це вже не кукурудза.
Отож перестаньте сублімувати, готуйте кукурудзу у себе вдома.
Сезон.
Сезон, так.
Найкраще те, що зараз є, те й годувати.
О, а у нас, знаєте, у нас є ще декілька цікавих фактів про кукурудзу. Подивіться.
Найбільше кукурудзу люблять на її батьківщині у Мексиці. Один мексиканець з'їдає понад 90 кілограмів цього злаку на рік. Сучасні наукові дослідження довели, кукурудза має високу біологічну та харчову цінність. Вона містить вітаміни і мінеральні речовини. Попри те, що кукурудза доволі калорійна, у 100 грамах понад 130 калорій, молода молочна кукурудза виводить з організму жири і токсини. І нарешті з цікавого, у світі існує понад 100 різновидів кукурудзи. Найгарніший з них – скляний джем. Таку різнокольорову кукурудзу вивели у США. На жаль, для варіння вона не годиться, а от перемолоти і зварити з неї кашу або зробити попкорн цілком можна.
Ну, не знаю, щодо попкорну, така кукурудза, яку ми варимо, з неї попкорн не вийде, друзі. Це особливий сорт кукурудзи, треба знати, та, про це.
Так, це особливий сорт треба, так.
Отже, Олю, твої три найголовніших факти, чому варто їсти кукурудзу зараз сезонний продукт.
По-перше, це сезонно, по-друге, це локально, а по-третє, це смачно.
О, диви, у нас кукурудза майже варилася, ну, приблизно 7 хвилин. Я допоможу тобі, ну, швиденько її дістати сюди на тарілку.
Давай.
Диви, ми фактично її приварили. Сказати, що вона готова, ну, навряд чи можна, так?
Ну, можна спробувати.
Ти думаєш? А от, а ну давай зернятко візьми і скажи, що ти відчуваєш, мила.
Можна просто відгорнути, подивитись. Ну, от я вже бачу, що воно готове.
Ага.
Навіть по запаху.
Ага. Так, ну от ти сказала про запікання кукурудзи. Ми її проварили, тобто вона напівготова.
Так.
А у нас, ми знаємо, Анатолій Анатолійович влаштував у себе на березі Дніпра, звідкіля робить прямі включення сніданку з 1+1, багаття. І далі він продовжить готувати цю кукурудзу. До речі, як тобі такий варіант? Приварили, а потім на багаття.
Супер. Це супер. Ще можна обгорнути беконом і покласти навіть на гриль. Це буде смакота.
Ну, замість бекону у нас сам Анатолій Анатолійович, а... Да.
А з приводу того, що у нього є маселко вершкове, я сподіваюся, є і сіль, і сіль.
Цього достатньо.
Да.
Цього достатньо.
У нас була в гостях гастрономічний блогер Оля Карі. А цю кукурудзу я зараз в прямому ефірі передаю нашому Анатолію Анатолійовичу. Кортеж з кукурудзою вже під каналом 1+1. І далі він буде її готувати на березі Дніпра. Дивіться прямі включення і смачного. Далі буде.